Все, що вам треба знати про SWAG. Компанія SWAG була заснована у Німеччині у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, а у двотисячному році була придбана конкурентами з Febi. Так з'явилась на світ Bilstein Group, яка зараз володіє цими двома брендами, а також і Blueprint. Подібно до Febi, спочатку у SWAG всі запчастини виробляли виключно на своїх заводах. Але з виходом на міжнародні ринки та швидке розширення пропозицій почали замовляти деталі у перевірених заводів-партнерів. Після переходу під парасольку Bilstein Group асортимент розширився ще більше. В тому числі став перетинатися з брендом Febi. Втім, компанія і досі самостійно виробляє деякі деталі систем ГРМ та підвіски. Сьогодні SWAG пропонує двадцять шість тисяч артикулів в таких групах, як ГРМ, електрика, гальмівні системи, маточини та підшипники, рульове управління та підвіска, система охолодження. Окремо варто виділити групу SWAG Extra. Величезний асортимент деталей, які зазвичай доступні лише в оригіналі. Від кнопок склопідйомників до деталей інтер'єру. SWAG забезпечує вас деталями, якість яких відповідна оригіналу, а надійність гарантує авторитет Bilstein Group.